Стати на місце роботодавця і на місце рекрутера. Це дуже насправді важливо. Це те, що не роблять, що не забувають про це робити, це нормально.
О, гарно, гарно.
І не, знаєш, не одразу, не за одну секундочку і не за одну хвилину, а прям справді попрацювати над цим.
Мгм.
Уявити собі, як відбувається процес відбору.
Так.
Це, по-перше, одразу відфільтровує всілякі претензії до роботодавця, тому що часто кандидати ще, ну от я доволі багато чую претензій на кшталт несправедливості. Але якщо чесно, так, у нас є там типу КЗОТ, у нас є якась риночна етика, як має робити роботодавець і так далі і тому подібне.
Мгм.
Але я завжди сприймав це по-іншому, якщо чесно. Я завжди сприймав це так, що от уявіть собі, це ваша компанія. У вас є бюджет,
Так.
звідкись, там вам дали гроші, чи це ваші гроші, чи це ви їх заробляєте. І от хто ви? Ви шукаєте там QA, наприклад, да? То вам потрібен QA. Перший, другий, п'ятий, десятий, да? Типу, може 9 у вас вже є, там велика компанія, потрібен десятий або... А ви не QA, вам треба якось обрати, да? І у вас є якийсь бюджет. І от всі ці деталі прям продумати, а потім уявити собі, що ви публікуєте вакансію і вам подають заявки там, типу, 25 людей. Або 500, от як ти правильно казала. І ти такий, боже, і серед них мені, і ти розумієш, що 400 з них вообще нерелевантні, а як ти дізнався, ти витратив свій час і передивився кожне.
Так.
І потім залишається умовних там скільки-то, 100 чи менше, і ти починаєш обирати, і хтось з них нічого вообще тобі не каже. Він просто скинув, або вона скинула тобі резюме. І ти нічого не розумієш про цю людину. Там написано, що зовуть там Володя або Маша, і вони закінчили курси. Окей. А от інший кандидат, який написав про себе, який привітався, як ти правильно кажеш, написав «Добрий день, а я шукаю роботу вже 9-й місяць, я пройшов такі-то курси, я постійно дивлюсь вебінари, я почитав про вашу компанію і дізнався, що, наприклад, ви там робите те-то і те-то, мені це цікаво». І ти такий, блін, ну от кого ти вибереш, Володю, Машу чи отаку людину, яка написала? І як тільки ти, скільки в мене це зайняло, там 2-3 хвилини буквально зайти в позицію іншої людини, і ти розумієш, що робити тобі в цей момент, як виділитись.
Так. Так, знаєш, ти так гарно сказав. От в мене теж була думка, вона десь втекла, про те, що це рекрутер, і у вас є, як це ваша біль, це знайти роботу, а його біль знайти того кандидата, того кандидата. І знаєш, ще така думка, яка теж мені от щойно прийшла, дуже хочу нею поділитися, те, що коли ми Було питання, там, я боюся сказати про себе, бо якось воно негарно прозвучить, чи може я хвастаюсь. І тут така думка, що поки ви сидите і хочете бути таким, не знаю, ідеальним, перфектним, не ділитися, не розкрити себе, тобто фактично ви себе ховаєте, та? У вас і кандидат, то і рекрутер не може знайти. Розумієте? Ну, нема ідеального кандидата. Ідеальний кандидат – це міф. Тому що для когось ідеальний кандидат – це буде скромна людина, яка дуже чітко буде говорити, відповідати, не крок вліво, не вправо. Для когось ідеальний кандидат – це який буде, не знаю, там, анекдот. У нас був, до речі, на співбесіді, ще колись ми анекдоти питали. Тому що ми розуміли, що у нас така культура, коли якщо людина не розуміє анекдоти, то йому буде дуже тяжко з нами, розумієш? І одне анекдоти питали, та? Дивились на реакцію людини, як вона скаже, як вона відреагує. Дурне питання, розумієш? Але воно дуже проявляло людей. І, відповідно, кожен шукає оцей свого кандидата, свого ідеального кандидата. Відповідно, поки кандидат переживає, як йому що сказати правильно і не проявляє цю свою чесність самого себе, поки і рекрутер не може його знайти, і не може відбутися цього мечу, коли ідеальний кандидат саме для цього, знаєш, це як для кожного такої там кастрюлі є своя кришка, та? І все, і це має відбутися меч. І дійсно беруть людей, шукають люди, які змучені, які іноді, знаєш, типу, твоє резюме можуть просто, ну, не подивитися, тому що, я не знаю, там в людини мігрень була, вона була в поганому настрої, і вона десь не дочитала. То це є. Особливо, кажу, коли це просто резюме пусте. Тому і тут треба теж розуміти, що в цього рекрутера теж є біль, тому що йому треба тебе знайти. І, можливо, в нього теж є керівник, який каже, де десятий тестер, він мав бути мені на вчора, у мене проект горить, де десятий тестер. А він розуміє, що у нього 500 резюме, якого він не знає, що робити.
І це жопа.
Так?
Я думаю, що частина тих, хто буде нас слухати або хто слухає вже зараз, доволі скептично до такого відносяться. І я думаю, що деякі подумають, так, але кожна компанія має, і от після цього немає значення, що там відбувається. У мене завжди було таке відчуття, що немає. З одного боку, ми цивілізоване людство, яке видумує правила і закони, і безумовно, що компанія-роботодавець має щось робити. Але знову-таки, з іншого боку, ми всі люди, і ми шукаємо свій меч, абсолютно вірно. І сам факт, що ми дозволимо собі про це подумати, так як ти про це сказала, а ми сфокусуємось на важливих речах по ходу, просто задаючи собі таке питання.
Да. Так.
І це буде видно. Це просто елементарно буде видно. Так само, як, не знаю, блін, хочеться якусь аналогію таку навести, щоб люди зрозуміли, коли ти приходиш в кав'ярню взяти каву, і барісті вообще все одно. Він або вона в інших думках. Це видно. Це просто видно, коли їй або йому все одно, яку каву тобі варити, тому що він або вона в інших думках.
Так.
Або коли в нього або в неї є настрій, він хороший, і от сьогодні там Він або вона прокинулись, такі, типу, мені подобається моя робота. І вони питають, а яка кава тобі подобається? Більше молока або більше кави? Да? І ну, типу, по ходу вони показують, наскільки їм зараз, прямо зараз, не все одно, і вони хочуть зробити тобі добре. І це відчувається. Ти такий, блін, клас! Була б в мене кав'ярня, я б її взяв на роботу. Да, умовно.
Знаєш, це я згадала фразу, дуже стару фразу Федорова, який казав: люди купують у людей.
Так і відбувається.
Знаєш, люди купують у людей і вас не чують, коли ви не говорите.
Да.
Так? Як би ми не хотіли, не знаю, там світ не хотів мати певні правила, та, типу, та логічно ж там кожне резюме, не знаю, немає ніяких нерівностей. Але якщо ми стаємо в позицію має, та компанія щось має, компанія так само має дуже багато питань, що має і кандидат. Та кандидат не має надсилати на вакансію аналітика резюме бухгалтера, не має. Кандидат має виконувати вимоги, які є в вакансії, бо вони там є, має. Хто це робить? Куди ми не йшли, що ми не говорили, люди купують у людей, людей наймають люди, люди працюють з людьми, і навіть коли люди працюють з технологіями, вони все рівно працюють з людьми.